Друзі, всім привіт! Ви на каналі про наручні годинники FeelTime. З вами, як завжди, Станіслав. Та сьогодні у нас буде цікавий огляд на дві жіночі моделі від швейцарців Longines Conquest. Справа в тому, що у дві тисячі двадцять третьому році компанія Longines зробила перезапуск однієї з найпопулярнішої своєї моделі, тож наша задача буде подивитись, у чому таке різниця вже старого і нового покоління. Я не буду довго затягувати, давайте одразу до справи, але перед цим лише попрошу підписатись на канал, натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати вихід нових відео, та поставити авансом лайк. Давайте почнемо з комплектації. Вона однакова для обох годинників, приємна коробочка, є сертифікат міжнародної гарантії п'ять років та скудненький буклет. Хто у темі, пам'ятає, які здоровезні були буклети раніше, але коли багато годинникових брендів намагаються зберегти природу, це не відчувалося якимось плюсом, тож краще хай буде так. З новою версією ще йде сертифікат на діаманти, що розташовані на мітках циферблату. Кожен з цих годинників ви можете купити у моїх партнерів Дека з офіційною гарантією п'ять років. Можете замовити особисто через мене, домовимось, щоб привезли у зручний для вас магазин у місто в Україні. Плюс, можливо, зможу дати вам додаткову знижку. Пишіть у мій телеграм, посилання залишаю до ролику. Що тут сказати? Стара версія Conquest – це культовий годинник, дизайн котрого ні з чим не сплутаєш. Особлива форма корпусу, незвичайна конструкція у вигляді захисних напливів по бокам голівки. Саме по цій деталі одразу очевидно, що це Longines Conquest. У мене на огляді одна з найпростіших версій цього годинника, само собою, що і самодоступна. Це швейцарський кварц у розмірі тридцять, тридцять чотири міліметри, але зауважу, що у колекції Conquest є, є варіанти механічні і у діаметрі тридцять дев'ять міліметрів. Тож є вибір, але й ціни будуть відчутно різні. Корпус нашої моделі з нержавіючої сталі, він повністю у дзеркальній поліровці, окрім верхньої частини вушок, і якість поліровки тут чудова. На задній кришці годинника, давайте подивимось, фірмова гравіровка Longines. Як для цієї ціни зустріти таке якісне гравіювання у швейцарців – це дуже приємний бонус.
Розміри годинника тридцять чотири міліметри діаметр, від вушка до вушка тридцять дев'ять міліметрів, товщина дев'ять міліметрів і вага сто двадцять шість грамів. Прекрасний браслет, крайні звенья сатиновані, центральна частина з поліровкою, хорошої якості застібка типу метелик, мовчу у порівнянні з чоловічою, з чоловічою версією, хто у темі. Ну і давайте глянемо циферблат, це синій колір у стилі, як його називають, Sunray, накладні мітки і стрілки у сріблястому кольорі, тож є гарний контраст і хороша читаємість. Виділяються арабські мітки на шість і дванадцять годин. Я б сказав, що циферблат Longines Conquest також має свій чіткий стиль, тож ви не сплутаєте цей годинник ні з чим. Що у нас по характеристикам? Це професійний водозахист триста метрів, голівка загвинчується для кращої герметичності, це сапфірове скло з багатошаровим антибліковим покриттям, це свій калібр механізму ель сто п'ятдесят шість з функцією Е О Л, тобто коли батарейка сідає, секундна стрілка за дві неділі починає йти повільніше. Ну що, час переходити до нової версії, тримаєш їх разом і наче розміри однакові, наче одна серія, але виглядають вони кардинально по-різному. Спробую сформулювати за рахунок чого. По-перше, це відсутність у нового годинника фірмової конструкції у заводної голівки. Голівка стала ширше і не така довга, як на старій версії. Плюс захисні напливи стали менше і більш обтікаємі. Сам рант став наче трохи менше, за рахунок чого відчувається, що і циферблат трохи більше, ніж у старої версії. Ну і, звісно, дуже виділяються мітки арабські на дванадцяти та шести годинах. Це дуже впливає їх відсутність і на стилістику нового годинника. Тож, якщо бути чесним, якщо прибрати з новинки назву Longines, то я б, може, і не зрозумів, що це новий Conquest. Скоріше, вони схожі на годинники із серії Master Collection. Одразу відчуваю різницю у вазі. Новий годинник важить дев'яносто п'ять грамів. Якщо казати про інші розміри, то це ті ж тридцять чотири міліметри від вушка до вушка сорок міліметрів. Товщина навпаки стали, стала більше десять і дев'ять міліметрів проти, нагадаю, дев'яти міліметрів у старій версії. Я так розумію, що це за рахунок розміру механізму, котрий ви можете бачити через прозору задню кришку. Це вже механіка, свій механізм ель три вісім, що має великий запас ходу сімдесят дві години. Кремнієву спіраль запасу ходу та працює на частоті двадцять п'ять тисяч двісті полуколивань на годину. Якість обробки механізму та ротору чудова. Ще в нас є зміни по водозахисту. Вона стала менше сто метрів проти трьохсот метрів у старій версії, але кнопка загвинчується та купатись можна, просто без дайвінгу. В цілому я й не сказав би, що цей годинник вже сприймається як дайверський, а це основна стилістична різниця цих моделей. Браслет дуже змінився, якість чудова, основні звенья у вигляді штангочок та сатиновані, а з'єднують їх подушки з дзеркальною поліровкою. Застібка типу метелик. Однозначно для нового стилю Conquest старий браслет точно не підійшов би. Ну і давайте глянемо на циферблат. У нас перламутрова пластина, замість міток діаманти, сертифікат на котрий я показував. А стрілки сріблясті, лого накладне, дата розташована на отмітці шість годин. Взагалі виглядає дуже лаконічно. І давайте підведемо висновки. З одного боку, нові Conquest трохи схожі на стару версію, з іншого це абсолютно інший годинник. Я б сказав, що стара версія більш дерзка, брутальна та спрямована у спорт та дайвінг у тому ж числі. Нова версія навпаки більш обтікаєма та елегантна, та й характеристики кажуть про те саме. Механіка, нижчий водозахист. Зрозуміло, що цей годинник робили, щоб не нагору у ньому залазити, а скоріше надягати під гарне вбрання. Різниця у цінах у порівнянні саме цих моделей колосальна, майже у три рази. Тут, звичайно, на ціну дуже вплинув механізм та діаманти. Лише різниця у діамантах та звичайними мітками може складати десь п'ятнадцять-двадцять тисяч гривень. Вся інша, інша різниця – це, звичайно, факт нової моделі. Нове не може коштувати дешевше старого. Це прості правила, і їх просто треба прийняти. Тож для мене це зовсім різні моделі. Вагаюсь сказати, яка більше подобається мені, напишіть і ви ваші думки. Нагадаю, що купити оригінал з офіційною гарантією п'ять років можна у наших партнерів Дека, там можна замовити прямо через мене у Телеграм, можливо, зможе зробити знижку, плюс домовимося, щоб вам доставили їх у зручний магазин вашого міста. Посилання для зв'язку нижче. На цьому у мене все. З вами, як завжди, був Станіслав. До нових зустрічей. Бувайте!